Тридцять першого серпня святкує свій тридцять перший день народження кохана, любима жіночка Анічка Никорич із села Верхнє Водяне, присілок Ріка Рахівського району Закарпатської області. А щиро її нині хочуть привітати коханий та любимий чоловік Василь, дорогоцінні діточки, донечка Маринка, синочок Василько, рідненька мамка Анна, любима теща Анна, тесть Міша та шовгорина Анничка. Вітаємо тебе, Анничко, з твоїм чудовим святом. Бажаємо залишатися такою ж красивою, жіночною та щасливою. Нехай твої очі завжди сяють без причини, а оточуючі дарують турботу та увагу. Насолоджуйся кожною прожитою миттю. Нехай збудуться всі найпотаємніші бажання. Бажаємо міцного здоров'я, добробуту в сім'ї, душевного спокою та справжнього жіночого щастя. З днем народження, наша рідненька! До привітання приєднуються усі друзі та знайомі.
Хоп, гей! Нас зібрала тут дата непроста. Ми прийшли на твій день народження. Знову за столом друзі, рідня. І бажають всі многая літа. З Народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, сонця, миру і здоров'я та любов в сім'ї. Наповняємо келихи вина, зичимо тобі миру і добра, шани від людей, силу як граніт, заспіваємо, гості дорогі, з днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, сонця, миру і здоров'я та любов в сім'ї. З днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, грошей, миру і здоров'я, многих, благих літ. Хоп, гей!